Привіт, друзі, підписники! Хочу зачитати свій новий вірш, який називається «Війна і смерть людей». Найгірше, що є в світі, війна і смерть людей. Коли і сонце світить, а стогін у грудей. І ті, що війни хочуть, самі сидять в страху, ховаються у бункер і зло несуть з даху. Не можна й уявити, що коїться в людей, які втрачають рідних і плачуть у дверей. Найгірше, що є в світі, війна і смерть людей, яких ніколи більше не буде у дверей. Тому я вірю в правду, що скінчиться війна, а люди більш не будуть війні йти до дна. Найстрашніше і ворогу не побажать це втрачати своїх рідних, найдорожчих людей. Адже війна забирає найкращих синів і дочок України, як наших захисників і захисниць, так і простих людей. Царство небесне всім, хто загинув в цій кривавій м'ясорубці. Ніколи не потрібно забувати наших героїв і героїнь, захисників, людей. І в майбутньому, після того, як скінчиться війна, завжди пам'ятати. Адже, на жаль, історія йде по колу. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую, як завжди, за лайки, за коментарі, за те, що цікавитеся моєю творчістю. Бажаю кожному і кожній віри, надії, любові. Нехай завжди у вас буде тільки все з плюсом. Сонечко завжди кожного дня сяє і бажаю, щоб скінчилась чим скоріше війна. Бути добру і з Богом.